Псалом сотий. Псалом подяки. Голосно вітай Господа, вся земле. Служіть Господу з радістю. З'являйтесь перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Богом. Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми – Його народ і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його. Адже Господь добрий, Його милосердя вічне, і вірність Його з покоління в покоління.